Вже п'ятий рік поспіль робочий день Ігоря Гуцула щодня розпочинається о восьмій нуль нуль, а закінчується пізно ввечері. Ігор Олександрович – дільничний інспектор, гарант правопорядку в трьох сільських радах Білгород-Дністровського району, де проживають близько десяти тисяч жителів.
Всі мають гаражі.
Кожного треба вислухати, кожному допомогти.
Самі розчепили. Уберіть від нас з четвертого дому, з п'ятого тих машин.
Кого?
Дівчата, п'ять часов утра. Пі-пі-пі-пі, і починає гудіти. То і цілу ніч. Ну на чорта нам оті машини?
Сигналізація?
Да, оті машини, що стоять під вікнами.
Уважно вислухавши скаргу пенсіонерки, одразу всю інформацію дільничний фіксує на місці, аби якомога швидше допомогти. Робоче місце дільничного інспектора – невеличке приміщення у місцевому будинку культури. Тут завжди кипить робота. На допомогу Ігорю Гуцулу приходять десять помічників, що входять до громадських формувань сіл Білгород-Дністровського району.
Є у мене громадські помічники дільничних інспекторів, є громадське формування. Працюємо ми спільно з ними, хлопці допомагають.
У Бритівській сільській раді розповідають, що завдяки спільній співпраці з дільничним інспектором багато правопорушень та злочинів вдається заздалегідь попередити.
Існує зв'язок між Білгород-Дністровським М В ГУ М В С і дільнични, ну, і з сільською радою через дільничного інспектора теж дуже часто. Дуже часто дільничний інспектор на, до, виїжджає на, разом з нашими соціальними працівниками до сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Сам Ігор Олександрович говорить, що таких результатів досягнув завдяки постійному спілкуванню та особистому знайомству із кожним жителем своєї робочої дільниці, протяжність якої, до речі, складає тридцять кілометрів.
Инспектор милиции Гуцул Игорь Александрович, у нас э, сейчас проходит операция «Визит». Вот возьмите, пожалуйста, визитка моя. Здесь написано моя фамилия, имя, отчество, мой номер телефона рабочий, вот дежурной части и адрес, э, график приема мой.
Мгм.
У вас сейчас нету никаких э, предложений, ничего у вас, проблем никаких нету, все нормально.
Понятно, спасибо. Пока пока нету, всё нормально.
Під час обходів правоохоронець звертає особливу увагу на громадян, що зловживають алкоголем і наркотиками, неблагополучні сім'ї, психічно хворих, раніше судимих і літніх людей. Найбільше зі скаргами до дільничного інспектора звертаються жінки, які стали жертвами домашнього насилля.
Це коли чоловік приходить з роботи, з праці і зловживає спиртними напоями, що виливається в насилля. Чи фізичне, чи психологічне. Часто звертаються жінки.
Не встиг Ігор Олександрович закінчити свою розповідь, як надійшло телефонне повідомлення з чергової частини Білгород-Дністровського відділу міліції про крадіжку в магазині. Разом зі своїм напарником Віталієм Тюпою дільничні інспектори негайно виїхали на місце злочину.
В суде милицию вызывали? Документы с собой. Какие-нибудь, паспорт.
Нет.
Где сейчас находится украденная вещь?
Нет.
Где? Продали?
Продали.
Куда продали? Где продали?
На рынке.
На рынке можете показать место, где вы продали?
На цьому робочий день дільничного інспектора не закінчився. Одразу після затримання зловмисниці Ігор Гуцул виїхав на зустріч із жителями інших сіл Білгород-Дністровського району. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.